Добрий ранок! Ми повертаємося у влоги. Ми вже поснідали. У Тошика повертається його попередній режим, що був до подорожі. Він тепер встає зранку пізніше і в обід не буде спати. Не знаю, чи це надовго, бо до нас знову їдуть гості. Моя подружка і Платонова, Аніта. У них різниця на менше на півроку від Платона. Він її вже так чекає. Добре, що вони їдуть, бо він дуже сильно переживав те, що мама поїхала. А так ми його відволікаємо тим, що скоро приїде Анітка, і він її чекає. Мама вже вдома. Вчора вночі вона приїхала, вона їхала дуже довго. 24 години автобусом. Потім вона ще їхала на Білу Церкву з Києва, це час 40. І там вже її забрав тато, це ще 40 хвилин до села. То мама така лягушка-путешественниця, дай Боже. Вона молодець, звісно, я не знаю, як вона витримала таку дорогу і туди, і назад, і ще в Хорватію 12 годин. Вона молодець. А ми сьогодні підемо гулять, треба ще зайти у ДМ або в Росман, треба там докупити нам пральний порошок, мило для рук, готуватися до приїзду гостей, щоб у нас все було. І в мене ще сьогодні урок чеської нарешті, дуже багато пропустила. Ну, не дуже, там 2 уроки тільки було, поки я була у Хорватії. І сьогодні в мене урок, я відчуваю, що я буду дуже сильно тупити. Я нічого не вчила, дуже погано. Так що я готуюся, зараз буде урок, у мене сьогодні пізніше, на 12 годин аж. Давай, читай мені.
Пеп. Ти йоки.
Угу, 3 роки, правильно.
Котичка мило, а ти робити бів маму.
Знайти маму?
Дальше.
Кочечка Мічка, да? Міцка.
Котичка Мішка кусає другою слова.
Угу. До кого це вона пішла?
Ось зібатка.
Гржібатко. Правильно, молодець. А Гржібатко це хто?
Так, це Носик.
Маленький коник, синочок. Угу. Умнічка, ти вже трошки слів вивчив.
Нащо мені?
А це хто?
Йобесь.
Врабець.
Йобесь.
Врабець.
Йобесь.
Сошика після моря обсипало, в нього ось якісь з'явилися вавочки на губах. А ну покажи. Може, десь були брудні руки в дорозі, і він там щось до рота трохи торкався.
Мам, я
Покусали його. Я його помазала судокремом, вже присохло трошки, так?
да, усі вавки сохи і пава.
Угу. Я нарешті розклала вже всі сумки з моря. Це я наготовила те, що потрібно занести в комору. Це так зручно, коли є коморка маленька. Ми туди винесли і палатку, і зонтика, і ось тут всі ось ці пляжні всякі штучки. А якщо будемо їхати ще десь на пляж, до озера, будемо по дорозі заходити просто в коморку, брати ось покривальця ці всі, зонтики, і нічого в квартирі не стоїть, місця не забирає, тому комора це дуже зручно. Якби ще в нас був маленький балкончик, це взагалі б квартира була 10 з 10. А так трішечки не вистачає якогось балкончика, щоб там посидіти, подихати свіжим повітрям.
Мама, ти то їсть готово є? Ну що ти робиш?
Варю гречку.
Да, місяць.
Гречку.
К, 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 Ката, К, К, Ката, К, К, баба, К, К, Юда, К, К, Юда. Мама, бука вся бабина, баба бука, бабина бука, К, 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 Б.
Це мамина буква, мамина, К, К, Катя.
Ш, П, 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 баба, П, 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 Юда. Це бабина. Да, мама.
Вийшли ми на вулицю, спочатку підемо посортуємо сміття, а потім підемо, мабуть, в Росман, бо він ближче. Там є ці каси самообслуговування, мені подобається, що не треба в черзі стояти. І в Росмані, мені здається, більше акцій.
Мам, ти.
Можна зайти щось цікавеньке.
Треба тану, мам, тану ходи.
А в ДМ треба далеко йти, то підемо в Росман. І в магазин сходимо по сік з сюрпризом.
Вже який по рахунку, я вже не знаю, я вже збилася. Блін, а ми вже купили пилосос. Ще й такий непоганий, але, мабуть, він не працює. <laughs> Тож, ти бачите, викинув пилососу.
Да. Мама, я знаю нашу катушку,
Так, нічого там руками тільки не троє, пішли. Надіюся, вони пусті. Я так не люблю, коли вони забиті і треба трамбувати.
<laughs> Дивись, то що був.
То воно не помістилося, мабуть, туди та поставили. А, блін, треба трамбувати. А, тож, знімай, мама буде трамбувати.
Ось о.
То папір, а нам треба пластик.
Я ті пластики робити.
Це ще й воняє.
Дивись, то що я той кинув, мам. Це то, що пошу я той кинув.
Зелені блоки літають, смердить. Блін.
Попало. Він. Мама так сильно упало. А, це я
То ще як якась сорока. Ходить, тільки все шуковує. Знайшов якусь сережка чи що це?
себе сієшкою.
Не трогай, пішли. Пішли в магазин, але побачили, що майданчик пустий. Тоша попросився погратись трішки. А мені що робити? У мене немає інтернету, я весь використала в дорозі до Хорватії всі мегабайти. У мене післязавтра чеська <laughs> знову, бо сьогодні в суботу був урок і післязавтра знову в понеділок. Трішки з графіку збилася. Так що треба сьогодні вже зробити завдання. Я вже думала, що в нас вже всі правила закінчилися, але ні. Сьогодні знову вчили нове правило. Я вже забула всі ті, що ми вчили перші. Така погода сьогодні, що хочеться тако вийти з квартири і в море. <laughs> Я вже сумую за морем. Платон теж часто каже, я хочу знову на море. Поїхали знову на море. Поїдемо, ось приїде до нас Аніта з Каріною. Не знаю взагалі, куди в Празі можна сходити. Бо я й сама не багато де була. Ото ми сходили на Карловий міст. Мені там сподобалось красиво, і туди я і вожу. Там маму ми повезли, теж показали. А такі, щоб нові місця, Не знаю навіть куди, що, як. Треба придумати якусь програму, куди ходити нам, що їм показати, а я взагалі без поняття, якщо чесно, куди. Це я придумала, що можна буде поїхати на озеро, це Велка Америка. Да, Велка Америка. Ще можна поїхати в якийсь басейн покупатися. Ще можна, там один день буде дощ, поїхати в дитячу кімнату. Думаю, дітям сподобається. І все, більше в мене варіантів немає, куди можна сходити. Треба щось ще думати, шукати. Бо так і Прагу сильно не подивишся, бо дітям не цікаво там ходити в центрі Праги, ці Карловий міст, Платону не дуже воно подобається. Що муха робить?
Муха так.
Де ти її бачиш?
Вот там налетіла.
А що вона робила?
Що?
Що вона робила?
Вот так робила.
Отак? Ве-ве-ве-ве?
Да. Вот так робила муха.
У нас тут біля майданчика є ось такі ягідки. Це ж як ожина. Але чому її ніхто не їсть?
Мама, мам, її можна їсти?
Ні, не можна їсти.
Нашу.
Ми ж не знаємо, що це за рослина.
Що?
Ми ж не знаємо, що це. Може, її можна їсти, хто знає. Але ми не будемо. Ми вже вдома, ніякий магазин ми не дійшли. Платон щось так загулявся, там багато нових іграшок на майданчику з'явилося, прям такі великі машини, всякі різні. І він не захотів йти в магазин, то ми пішли додому, бо вже і майже 8 годин було, там магазини закриваються переважно в 8. Буду зараз йти його купати і вже класти спать, а сама буду робити чеську. Тому буду вже прощатися, всім пока і до завтра.